Люди живуть в стресі, в страсі в нашій країні. Ви винахід є. Тобто, як вийти з цього стану, хто п'є вино, пиво кожен день собі там горілочки п'ятдесят-сто грам перед вечерею, щоб відпочити, є дуже кращий, спокійніший вихід на ціле життя в нашій країні завдяки великому Зе. Це є символ свободи. Страшно тобі? Надінь символ свободи, і тобі стане безстрашно. Стрес, стрес у тебе так само. Е, всяка у тебе паніка теж поможе. Чогось боїшся, Т Ц К допоможе от тобі, символ свободи Майданом у вільній країні. Можеш ходити його носити на грудях замість ікони, замість вервички, замість Біблії. Во! В машині можеш ставити на торпеду, на то, во. Ну, ви поняли. Як оберіть, хочете більшу, хочете меншу. Головне, щоб було під ваш розмір. Завжди. Щось вас не влаштовує на роботі, якісь маєте неудовольство, наділи, включили телемарафон, і стрес знятий, війшли в нірвану, і все. Не забувайте, що ми всі живемо в свобідній, найсвобіднішій країні. Завдяки великому Зе, великий Зе. Всі країни нам завідують. М?